Національне антикорупційне бюро прийшло з обшуками до бізнесмена, співвласника кварталу дев'яносто п'ять та друга президента Тимура Міндича. Про це вранці понеділка написало видання «Українська правда» з посиланням на джерела. Однак самого Міндіча вдома не було. Він дізнався про обшуки за кілька годин до початку і втік за кордон, стверджують медійники. За годину НАБУ та САП повідомляють, проводять масштабну операцію з викриття корупції у сфері енергетики. В ній, ймовірно, фігурує і Міндіч.
Влітку дві тисячі двадцять четвертого року НАБУ розпочало операцію «Мідас», яка тривала п'ятнадцять місяців. Сьогодні ми проводимо фінальний етап цієї операції – сімдесят обшуків. До слідчих дій залучено весь особовий склад Національного бюро.
НАБУ записало тисячу годин аудіозаписів і встановило фігурантів.
Тенор – колишній правоохоронець та донедавна серед встановлених наразі учасників злочинної організації колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», відомий бізнесмен та чотири фізичні особи – працівники бек-офісу. Основним завданням злочинної організації були отримання неправомірної вигоди від контрагентів «Енергоатому» та виконання вже укладених договорів через підконтрольних йому службових осіб компаній, виконавчого директора з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому», він же Тенор, та директора з фінансів та бюджетування компанії.
Зловмисники систематично отримували відкати від контрагентів «Енергоатому» у розмірі від десяти до п'ятнадцяти відсотків від вартості контрактів. Зокрема, контрагентам «Енергоатому» нав'язувались умови сплати відкату за уникнення блокування платежів за надані послуги та поставлену продукцію або позбавлення статусу постачальника.
Саме Рокет організовував схему одержання.
Ця практика отримала назву «шлагбаум».
Вони планують продовжувати будувати їбучі захисні споруди, цифри божевільні.
Скажи постачальникам, що всі і так все розуміють, що скоро щось буде відбуватися, тому що у нас збільшуються. Почне вокзал підключиться. Служба Резніцька почнуть клепати. В принципі, за ним тягнути. Вона шукає щось таке ж. Їй це подобається ось ці в обтислих штанцях.
Ці хлопчики не зароблять грошей.
Зарплату їй плачу я.
За даними нардепа Ярослава Железняка, дійових осіб кілька.
Нагадаємо, що Тенор, виконавчий директор «Енергоатому», Тенор – колишній правоохоронець та донедавна виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому».
Рокет – це радник нинішнього міністра юстиції та екс-міністра енергетики Германа Галущенка Ігор Миронюк. У медіа його називають близьким до нардепа, зрадника і російського агента Андрія Деркача.
Рокет і Тенор відповідальні за збит екс-заступник керівника Фонду державного майна та помічник колишнього нардепа Деркача, який на цей час є сенатором Р Ф та перебуває у розшуку.
Тенор на плівках – це виконавчий директор «Енергоатому» з фізичного захисту та спеціальної безпеки Дмитро Басов. Професором на аудіозаписах називають Германа Галущенка. І найцікавіше, на плівках НАБУ лише один раз з'являється голос, підписаний як Карлсон. За даними нардепа, це бізнесмен Тимур Міндіч.
Ми можемо мені завтра дати звідси трохи на зарплату.
Ви ж розумієте, що перше засідання Кабміну, на яке вона потрапляє, просто феєрично. Плюс у нього в короні засяє ще один діамант.
Конечно, не, ну будет шумно, просто не хочется питомцев поддержку.
Не, ну будет шумно, просто не хочется підозру.
Детективи НАБУ вважають, що учасники злочинної організації використовували службові зв'язки в міністерстві та державній компанії, контролювали кадрові рішення, закупівлі та фінансові потоки. Фактично, під час війни стратегічним підприємством з річним доходом понад двісті мільярдів гривень управляли не офіційні посадовці, а сторонні особи, які не мали жодних формальних повноважень, проте узяли на себе роль смотрящих, заявили в НАБУ. На наступній порції плівок фігуранти обговорюють захисні споруди на трансформаторах, обговорюють, чи варто купувати. Один з чоловіків радить почекати, бо це, мовляв, гроші на вітер. Далі більше.
Обговорюють майбутній проєкт на чотири мільярди гривень щодо захисту трансформаторних підстанцій А Т два та А Т триста тридцять. Вони жаліються, що за попередній контракт на суму три мільярди гривень вони отримали лише дев'яносто тисяч доларів чи мільйонів гривень, встановити не виявилось за можливе. Однак, у зв'язку з тим, що середній відкат в них був десять-п'ятнадцять відсотків, вони вирішують почекати більш вигідної пропозиції ще місяць. У вересні двадцять п'ятого року, під час масових атак на енергетичну інфраструктуру України. А вже десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, в той момент, коли президент України збирає нараду щодо захисту енергетичних об'єктів, члени злочинної організації обговорюють, як їм підняти відсоток з десяти до п'ятнадцяти під час будівництва захисних споруд на Хмельницькій АЕС.
По Хмельницький. Я не розумію, хто ось цей папірець передав. Ось це хто такий? По Хмельницький, по будівництву.
Да.
Вони за мною з усіх боків ходять, вони хочуть будувати далі захисні споруди.
Я, ну, глобально не могу понять.
Я ну буквально не можу зрозуміти, якщо чесно, скільки грошей знову закопати. Чи потрібно це? Ну, напевно, треба закінчити. При цьому, знову ж таки, вони віддають десять сотих, але охочих за п'ятнадцять сотих освоїти ці гроші достатньо. Можемо сказати, одеситу дати або ростику, або можна попрацювати.
Головним бухгалтером злочинної організації.
Як легалізовували кошти? Для цього у Києві працював офіс злочинної організації.
Гроші відмивалися через мережу компаній нерезидентів та осіб, які перебували за кордоном.
За даними НАБУ, приміщення належало родині екснардепа, а нині сенатора Р Ф Андрія Деркача, обвинуваченого НАБУ і САП в іншому кримінальному провадженні.
Окрема увага.
Через цей офіс вели чорну бухгалтерію. Загалом через так звану пральню пройшло близько ста мільйонів доларів.
НАБУ та САП встановило, що використання Рокетом послуг офісу мало своє підґрунтя.
Не, ну будет шумно, просто не хочется підозру.
Діяльність офісу контролювалася впливовим українським бізнесменом. Його учасники злочинної організації називали Карлсон, але про нього у наступній частині.
НАБУ іронічно охрестили операцію «Мідас». За давньогрецьким міфом так звали царя, який мав дар перетворювати на золото все, до чого торкався. Днями журналісти-розслідувачі звернули увагу. Тимур Міндіч може спокійно претендувати на роль нового українського олігарха, з яким оголосив боротьбу Володимир Зеленський до повномасштабної війни. Адже попри те, що товариш президента не обіймає жодних посад, він міг перетворитися на одного з тіньових кураторів країни у галузі оборони, медіа та енергетиці.
Це мародерство під час війни. Ми отримали надзвичайно потужний репутаційний ляпас для держави.
Звідки Міндіч міг дізнатися про обшуки? За інформацією джерел «Української правди» у правоохоронних органах перший заступник керівника САП Андрій Синюк мав доступ до цих резонансних справ. І за відсутності керівника Олександра Клименка виконував його обов'язки. Журналісти зафіксували законспіровані зустрічі Синюка з адвокатом Олексієм Меніним, який мешкає в тому самому будинку, де й Тимур Міндіч.
Скажіть, будь ласка, чи зливали ви якісь матеріали, пов'язані зі справою Міндіча, Енергоатомом або інших фігурантів, які можуть бути дотичні до цієї справи комусь?
Звісно, ні. Абсолютно точно ні.
Чи мали ви якийсь доступ до цих справ?
Я думаю, що ні.
САП розпочала службове розслідування через можливий витік даних. Чи існують плівки Міндіча? Це запитання журналісти ставили представникам антикорупційного бюро безліч разів. Детективи не коментували. Нині, ймовірно, саме Міндіч фігурує на записах під ніком Карлсон. У медіа припускали обшуки ес бе у в НАБУ в липні цього року пов'язані саме з тим, що детективи намацали болючі точки людей, наближених до влади. У Службі безпеки натомість заявили про російський слід в бюро. До речі, під час обшуку в офісі одного зі співорганізаторів корупційної схеми у галузі енергетики НАБУ і САП знайшли цікавий артефакт. На полиці стояв записник із написом «Служба безпеки президента ер еф». Ганна Рибалка, П'ятий канал.